Артем Довбик опинився у списку гравців Роми, яких клуб планує продати перед закриттям літнього трансферного вікна. Довбик – один із трьох гравців, які точно не потрібні новому головному тренеру Роми Джан П'єру Гасперіні. Але найцікавіше, що серед тих, хто зацікавлений в українському нападнику, знов називають Мілан. Щоправда, він не є пріоритетним варіантом для Мілана. Спочатку вони спробують підписати Расмуса Гойлуна чи Душана Влаховича, і лише у разі невдачі звернуться до Роми з приводу Довбика. Окрім того, одразу кілька джерел стверджують, що до Довбика придивляється Наполі, якому довелося терміново шукати заміну для Ромелу Лукаку. Відомо, що бельгієць пропустить 2-3 місяці через травму. Ось тільки й тут Артем є лише запасним варіантом. Наполі, як і Мілан, також намагається підписати Гойлуна. Що стосується англійських клубів, то в цьому напрямі поки що тиша, незважаючи на те, що нещодавно була інформація про інтерес Евертона, Сандерленда та Лідса.